Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми з вами граємо в гру з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Ця гра називається Порча. Оу. <laughs> Так, я тут одразу зробила трішки тихішу музику, тому що вона була прям дуже-дуже гучною. Так, я сподіваюся, вам вона зараз нормально. Про гру. Так, це плюс-мінус загальний текст, довідка, це плюс-мінус загальна довідка. Ну що ж, давайте тоді починаємо. Сьогодні я зустрінусь з відьмою. Принаймні, я так думаю. Пару тижнів тому студентка з графдизайну сварилась з однокурсником прямо в коридорі університету, і невдовзі після сварки він впав зі сходів і зламав ногу. Ого, відьма! <laughs> Її почали уникати. Одні думають, що вона сама його зіштовхнула, інші, що навела порчу. Загалом, мені все одно на всю цю драму, але якщо вона справді відьма і справді може навести порчу, думаю, мені знадобиться її допомога. Тому я запросив її зустрітися після пар. Хай! Зізнавайся, ти вмієш це робити чи ні? Лунарія каже: Гало, пробач, затримав Костінюк. Цей чорт всю пару розказував нам, які ми поголівні ідіоти. І через це я не встиг ніхрена розказати. Так хто це? Я, він, а я та пусте. А отже, чому ми тут? Знаєш, якщо хотів покликати на побачення, можна було вибрати місце романтичніше. Мене від уніку вже нудить. А ти ж відьма, так? Яке неочікуване питання. От курва, і ти туди ж. Не подумай, я не думаю про тебе погано. Я просто хотів попрохати навести на декого порчу. <laughs> Давай, зізнавайся. Давай, роби бізнес. Я хотіла сказати, що, боже, їй не холодно в такому одязі. Мені чомусь завжди здавалось, я не знаю. До речі, якщо ви ходите в такому одязі, напишіть, в ньому холодно чи ні? Тому що мені здається, що холодно. Ще, бліна, краще. Нехай я ще розумію, коли бабки під під'їздом на мене сатаністкою кличуть, але це вже серйозно занадто. Я... Світ взагалі показився. Чому одразу, якщо я гадаю на таро і руда, я відьма? <laughs> Ти гадаєш на таро? <laughs> Боже, в мене є знайома, яка гадає на таро, і вона руда. <laughs> Можливо, вона теж відьма. Та кожен третій в цьому місці на таро гадає. І кожен десятий рудий, але відьма курва саме я. Пробач, ти маєш рацію, скоро сесія із Костінюком, він всіх завалить. Я не хочу вилетіти з універу через нього, мабуть, тому показився, пробач. Костянюк, кажеш? Через цього козла я стипендію втратила. Вліпив мені трійку, бо на 4 знає він, а на 5 Бог. Нехай, приходь завтра, разом розберемося, як на цього ідіота порчу навести. Мені здається, що писали люди десь мого покоління, <laughs> яке ще застало, коли стипендію отримують 4-0, а не коли отримують за рейтингом. Тому що, наскільки я знаю, зараз отримують стипендію за рейтингом.
І, по-моєму, там навіть з трійкою можна отримати, якщо ти входиш у відсоток рейтингу, але це не точно. Дякую, серйозно, дякую, я тобі кави куплю. Отже, ти все-таки відьма. Дякую, я тобі каву куплю. Як стоїш на цьому карамельне лате на безлактозному, але по каву підемо вже якось після сесії, якщо все вдасться. Спочатку принеси якихось предметів, я принесу його фотографію. Будемо розбиратися, як навести порчу, і гей, не зламай дорогою додому ногу. Ну, я постараюсь. Наступний день. А, типу, щоб ніхто не думав більше, що вона відьма. Лунарія вже була в аудиторії, коли я прийшов. Вона запалила свічки на парті. Ну що, все приніс, клас. У мене є його фотографія. Моя подруга навіть пасмо його волосся нам дістала. Як? Яким чином? Я не питала. Точніше, я навіть не хочу питати. Я почитаю, як наводити порчу, а ти поки обери два предмети, які ми використаємо. Голка, перо, яйце. <laughs> Давайте яйце. Ну, типу, порчу ж на яйці роблять. Хоча навіть не знаю. Голка, перо, яйце. Ну, давайте яйце, коротше. Чому? Сіль, цвях, дзеркало. Сіль. Сіль часто використовується у всяких ритуалах. Молодець, що подумав про це. Ну, дивіться, <laughs> якщо ритуал не вдасться, ми хоча б посолимо яйце і з'їмо. <laughs> Ну, типу, реально, дивіться, ритуал не виходить. Ні, навіть не так. Навіть якщо вийде ритуал, ми можемо все одно посолити яйце і з'їсти. <laughs> А що ми будемо голки їсти? Ну, це вже занадто. Як думаєш, у нас щось вийде? Якщо ні, принаймні було весело. Вся ця відьомська штука цікавіша, ніж я думав. Це у тебе треба питати ось це. Так, може мені справді стати відьмою? Якщо надумаєш, скажеш, я теж хочу. По закінченню ритуалу ми з Лунарією уважно слідкували за фотографією і пасмом волосся, однак нічого не сталося, ми чекали ще хвилин 5. Стільки час витратили. Не роби поспішних висновків, може воно спрацювало, просто ми не знаємо. Я уявляла щось крутіше, не те, щоб мала якісь очікування, але все одно розчарована. Ну, є таке. Треба тепер прибирати за собою тут. Ідея твоя прибирати тобі. В сенсі. Я гадаю, що у нас вийшло. Почекаємо на сесію і поглянемо. А поки хочеш на вихідних сходити в бібліотеку і пошукати якісь книжки про магію. Не хочу цього визнавати, але відьомство тепер мене дуже цікавить. Не тебе одну. Я лише не хочу грати на руку ж чуткам. Мене і без того всі уникають через одну курва сварку. Цей негатив дуже тисне. То станемо відьмами разом, хай боятимуться нас двох. Ще попрактикуємося, будемо наводити порчу на кожного, хто нас образить. Знаєш що? Я все-таки в ділі, на вихідних зустрінемось. А, і не забудь за каву. Настав період сесії, іспит вів Костінюк. Він додав до нього теми, які ми ще не проходили, занижував оцінки, вимагав, аби о 9:00 всі вже були в аудиторії, але сам приходив не раніше 10:00, а потім всіх підганяв, бо ви не встигаєте. Коротко кажучи, сесію не здав ніхто. <laughs> Отак. Давайте ще раз спробуємо. Отже, ти все-таки відьма. Не біси мене, я можу і передумати, пробач. Просто принеси якихось речей на завтра, голку якусь, ножиці, байдуже, на місці розберемось. Наступний день. А так, беремо голку. Чудово. І давайте дзеркало. Воно таке гарне, я його заберу у тебе. Як думаєш, у нас щось вийде? А це треба у тебе питати, на що ти натякаєш? Ну, я ж не розбираюся у цьому всьому. Та я теж, боже, забудь, це марно. А так, ну і що? Так, почекаємо на сесію, погляну. Тобто ти не гарантуєш, що воно спрацювало? Чел, вкотре я тобі поясню, я не відьма. У мене просто естетика така. А таро, ознаки зодіаку і руде волосся не роблять мене відьмою. Скільки тобі втокмачувати? Але ж ти погодилась. Тільки тому, що я теж не люблю Костянюка. Чесно, я дуже втомилась від цих чуток навколо мене. І втомилась, що мене курва чути не хочуть. Але байдуже, роботу виконано. Тому не бачу нам причин ще зустрічатись. Частина сесії. Так, ну і що? Ну, те ж саме. Але ми просто посрали з людиною. Давайте так, купимо каву. Давайте перо ще не вибирали. Де це ти взяв? Сподіваюсь, воно не з дикого голуба. І ще не брали цвях, здається. Може, щось із цього вийде. Так, якщо ні... Ага. Коротше, тут, я так розумію, головне те, що чи ми станемо друзями, чи не станемо, бо вся ця відьомська штука — це такий типу двіж, Париж. <laughs> Я не знаю, можливо, тут можна дійсно накласти порчу на Костянюка. Це було б трохи жорстоко, мабуть, <laughs> і трохи нереалістично. Хоча, знаєте, є різні люди, які вірять в порчу. Ну, як на мене, це, знаєте, як позитивний, як це сказати, коли ти бачиш щось і ти шукаєш причинно-наслідкові зв'язки, які насправді відсутні. От. Ну, тобто, якщо хтось впав, імовірно, причиною цьому була слизька підлога, втома людини, яка впала, чи там, наприклад, може бути, що був якийсь предмет, через який людина перечепилась, чи занадто довгий одяг, чи занадто незручне взуття. Ну, тобто є багато саме тих речей, які можуть бути причинно-наслідкові, які, ну, точніше, які можуть бути причиною цього наслідку. Але деякі люди можуть вважати, що причиною стала порча, а наслідком стало падіння. І сумніви деякі є. Звісно, все може бути. Але чи це статистично достовірно?
Ну, тобто, <laughs> як правило, це маячня. Хоча цікавий був досвід, цікава історія. Не знаю, чи можна тут накласти справді порчу. Якщо вам вдалося, розкажіть, що ви для цього обрали. Але мені здається, ця історія про те, що якісь навіть дивні речі, такі як накладання порчі, хоча, знаєте, це незвичний початок для дружби, але можуть стати початком дружби, або ж можуть стати початком нічого, <laughs> тому що ви просто, ну, типу, будете ізолюватися від людини, тому що ці фрази, типу, отже, ти все-таки відьма, або, наприклад, ну тут неважливо, що ми вибираємо, наскільки я розумію, можливо, тут є таке, що ось, ну, типу, це у тебе треба питати. Що? <laughs> Вибачте, що? <laughs> Що? Це тільки що було? А, та я теж, боже, забудь це марно. Раптово фотографія вчителя зайнялася фіолетовим полум'ям. А що я обрала? <laughs> Я та Лунарія перелякалися, шукали, чим його загасити. Однак воно зникло так само раптово, як і з'явилося, залишивши опалену по краям дірку на місці, де секунду тому було лице викладача. Ти, курва, ти це бачив? Я це бачив. Охреніти, я не думала, якого думаєш, що це може значити. Не знаю, час покаже, але як же круто це було. Тільки не почни наводити порчі чисто заради того, аби знову подивитися на це. Я подумаю, як гадаєш, у нас вийшло? А Костянюк звільнився, стверджував, що в межах університету відчуває себе фізично недобре, наче різко на нього нападає хвороба, щойно він заходить в будівлю. <laughs> Як це сталося? Що я хоч обрала? Щойно він заходить в будівлю, і більше терпіти це не буде. На іспитах його замінив новий викладач і успішно склав сесію. <laughs> Як це сталося? Я не розумію. Що я хоч обрала? Я потім на повторі гляну. Ну, не на повторі, а коли буду монтувати серію. О, Господи, ви це бачили? Це нічого собі. Я вкладала інший сенс, але окей. Ого, ого. Напишіть, як вам? Я в шоці, типу, я не очікувала, що тут дійсно можна порчу накласти. Я думала, тут сенс в тому, що ми можемо або використати людину, ну, тобто ізолюватися від неї цими фразами, або ми можемо подружитися з людиною, почавши з такого дивного захоплення, як накладання порчі. Але, виявляється, ми можемо накладати порчу. Це неочікувано і це дуже кумедно. Я нагадую вам, що це гра на Ukrainian Micro Visual Novel Jam. І в описі під відео ви можете знайти посилання на цей джем, де можете знайти цю гру та інші та пограти в них. Також, звісно, я вам нагадую про те, що в описі є список відтворення українських візуальних новел цього джему, попередніх джемів, а також українських візуальних новел, які не були представлені на джемах.
Очевидно, що я не грала в усі абсолютно ігри з усіх джемів, але деякі там представлені, ті, які я грала, ті, які були мені цікаві, які сподобались, які я записувала. От, і я сподіваюся, вони вам також будуть цікаві і сподобаються. Також я хочу вам нагадати про те, щоб ви перевірили, чи ви поставили лайк, якщо вам сподобалось це відео, і ви чекали закінчення відео, щоб перевірити, чи не перестане вам подобатись це відео. <laughs> Нагадую, щоб ви не забували підписатися, написати коментар. Все, що вам буде цікаво написати, пишіть в межах дозволеного Ютубу. <laughs> Також, звісно, не забувайте ділитися цим відео з тим, кому це може бути цікаво. Тільки не присилайте це людям, які <laughs> вірять в порчу, <laughs> бо ще раптом будуть порчу на всіх нас накладати. Не треба. Я не думаю, що це працює, але навіщо людям займатися дурнею? <clears throat> Перепрошую всіх, кого це образило. <laughs> Я не хотіла вас образити, але не займайтесь цим, бо це ні до чого хорошого не приведе. Коротше, що ще хотіла сказати? Не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Підтримуйте актуальні та перевірені збори, особливо збори, пов'язані з Збройними силами України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, які цього потребують, волонтерте або допомагайте волонтерам, якщо самі не можете волонтерити. Також, звісно, нагадую вам про те, щоб ви берегли себе. <laughs> Отак от, пам'ятайте про це. Тому бережіть себе і зустрінемось у наступних відео. Всім до зустрічі. Бувайте!